Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. З території Білорусі сьогодні вночі намагалися бити по Києву, проте щось пішло не так, і десятки вибухів пролунали на базі в Кожушках. 3-5 ракет розірвало у пускових шатах. Білорусь горить. Що ж, батьківщина мати, пам'ятник Володимиру і велелюдні місця можуть стати цілями російських ракет у День Незалежності України, вважає полковник запасу Олег Жданов. Росія навряд чи прогавить можливість привітати Україну з Днем Незалежності в її традиційному стилі черговими актами терору проти українців і руйнуванням українських міст. Про цю загрозу вже попередило командування повітряних сил ЗСУ та головне управління розвідки. Так, заступник начальника ГУР Міністерства оборони Вадим Скібіцький заявив, що РФ 24 серпня може влаштувати кілька хвиль ракетних атак. Проте спікер командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат поспішив запевнити, що захисники неба напередодні свята будуть посилено контролювати обстановку. Військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов в інтерв'ю Главреду розповів, які місця Києва та інших українських міст можуть стати цілями російських ракет у День Незалежності України. На яких напрямках на фронті Росія може спробувати просунутися напередодні 24 серпня, який подарунок Україна може сама собі піднести у це свято, а також яким може бути День Незалежності нашої країни в 2024 році, чи закінчиться на той час війна напередодні 24 серпня або у цей день нам не уникнути ракетного або шахедного удару. Це цілком у стилі Російської Федерації. Найважче, що може на нас чекати напередодні цієї дати, спроба Росії відбити у нас Куп'янськ. Зараз на Куп'янсько-Лиманському напрямку спостерігається активізація. На цій ділянці фронту противник і далі буде активно розвивати бойові дії. Це єдине місце, де у росіян є явна перевага, і вони можуть скористатися цим. Якщо говорити про місцевість там, то це витягнутий виступ від Куп'янська на південь до Борової, практично до закінчення Оскольського водосховища. Росіяни швидше за все хочуть відхопити цей шматок території, щоб прикритися природною перешкодою цим водосховищем, щоб бути впевненими в тому, що ми не зможемо його форсувати. Крім того, існує ймовірність збройних провокацій на кордоні з Білоруссю, але не більше того, адже, по-перше, чисельність ПВК «Вагнер» дуже невелика, по-друге, вже з'явилася інформація про те, що «Вагнер» розпускає своїх бійців через відсутність фінансування. Відомо, що загін вагнерівців був відправлений до Лівії, і це може бути операцією прикриття для двох дій. Або вагнерівці повинні просочитися поодинці чи не Невеликими групами до Росії, де у них точно залишилися скрони і зброєю. Російське міністерство оборони змогло забрати собі тільки вершину айсберга, або вони готують масштабне перекидання в Африку, наприклад, у Нігер, Малі або ЦАР, швидше за все у Нігер, тому що він просив їх про допомогу. Загалом зараз у Вагнера з'явилися свої завдання, і він буде більше зайнятий. Що стосується Білорусі, то сам Лукашенко не прихильник конфронтації на білорусько-українському кордоні, і ми вже не раз переконалися у цьому. Він здебільшого здихався російських військ. Якщо росіяни, що залишилися, щось і чудять на території Білорусі, то швидше за все роблять це без погодження з Лукашенком. Батько ніхто не питає, адже він намагається опиратися подібним діям. Лукашенко намагається зайняти позицію ближче до нейтральної. Я не я і хата не моя, мене змусили. Цілями можуть стати місця масового скупчення людей. Чим більше жертв, тим краще для Росії. Зверніть увагу, росіяни останнім часом практично не б'ють по військових об'єктах, тому що просто не можуть їх знайти. Росіяни не можуть знайти, де розташовані наші склади, де наші резервні бригади, адже всі вони або розосереджені, або дуже добре прикриті. А от тиск на українське суспільство з тим, щоб примусити його до миру, Росія цілком може і буде чинити, щоб українці погодилися на мир за будь-яку ціну. А чим можна переконати суспільство в цьому питанні? У Росії впевнені, що тільки жертвами, мовляв, якщо не хочете вмирати, здавайтеся, а якщо не здастеся, будете вмирати. Плюс під загрозу удару будуть також об'єкти інфраструктури. Удари по Києву точно будуть, однак ми нічого не можемо знати напевно, в яку точку летить російська ракета. Якщо балістику ми можемо прорахувати, оскільки вона летить по математичній траєкторії, то з крилатими ракетами і шахедами проблематично, оскільки вони можуть повернути перед заходом на ціль. Однак у тому, що удари по Києву будуть, я навіть не сумніваюся. В яку точку Києва Росія буде цілитися, варіантів море. Ціллю може стати пам'ятник Володимиру Великому, адже росіяни вже у себе у Москві поставили пам'ятник Володимиру, і Путін намагається перетягувати ковдру на себе, переписуючи історію, доводячи, що Русь була тільки російська, ніякої Київської Русі не було. До речі, наскільки я розумію, одна з російських ракет вже колись цілилася в пам'ятник Володимиру, але впала недалеко від нового пішохідного мосту. Пам'ятник Володимиру знаходиться буквально в 200 метрах від місця падіння ракети. Батьківщина мати так теж під загрозою удару. Після того, як на цьому монументі замінили герб, батьківщина мати сприймається росіянами як бандерівка і укронацистка. Тепер у розумінні росіян її потрібно знести, тому такі удари по пам'ятниках цілком реальні. Крім того, варто згадати недавнє рішення суду про те, що розрив договору з музеєм Києво-Печерська лавра і Московським патріархатом цілком законний. Це говорить про те, що незабаром і лаври виселять Московський патріархат, а значить, у Розумінні росіян лавра стане ворожою, і тоді так не доставайся же ти нікому. Ну і звісно, влучання російської ракети десь у районі вулиці Банкової було б знаковим для Росії. По куполу Кремля, точніше будівлі Сенатського палацу, був уже приліт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.